З початком торгів деревиною на ліцензованих біржах ринок значно змінився. Він став прозорим, конкурентним, а що найголовніше – ефективним. Українська універсальна біржа відіграла ключову роль у цих змінах, надаючи учасникам ринку нові можливості в умовах сучасних викликів. Ми пропонуємо низку інструментів, які роблять процес торгівлі деревиною більш зручним і прогнозованим. Одним із таких інструментів є щомісячні індекси цін на деревину, які дозволяють учасникам ринку орієнтуватися в коливаннях цін і приймати обґрунтовані рішення. Наша аналітика ринку деревини забезпечує глибоке розуміння тенденцій і допомагає прогнозувати зміни, що важливо для стратегічного планування бізнесу. Всі ці інструменти разом створюють ефективне середовище для роботи з деревиною. Ми постійно працюємо над пошуком і впровадженням нових інструментів для удосконалення процесу торгів, серед яких єдиний рахунок – система клірингового обліку, яка забезпечує облік прав та зобов'язань, а також обліку інформації, що стосується гарантійного забезпечення, що значно спрощує фінансові операції для учасників біржі та підвищує безпеку угод. Шестимісячні контракти, які дають змогу прогнозувати закупівлі та продажі на більш довгострокову перспективу, що вже демонструє свої позитивні результати, адже лише на перших торгах за новою системою було реалізовано понад вісімдесят чотири відсотки виставленого об'єму сировини. Середнє зростання ціни становило близько тридцяти п'яти відсотків, а в торгах за лоти змагались від чотирьох до дванадцяти учасників, що вкотре свідчить про конкурентність біржових торгів і дієвість впровадження технологій. Найкращим підтвердженням моїх слів є те, що за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року продавці отримали додатковий дохід понад триста мільйонів гривень. Ці кошти були спрямовані не лише на їх потреби, але й відіграють важливу роль у фінансуванні української армії. Підсумовуючи, зазначу, що завдяки новим інструментам ринок деревини став більш прозорим і зручним для всіх учасників. Індекси цін, нові форми контрактів і безпечні механізми клірингу створюють здорове конкурентне середовище. Це дозволяє знижувати ризики, планувати свою діяльність на довший термін і забезпечує стабільність для українського бізнесу. З впровадженням таких змін ринок деревини має великий потенціал для розвитку, приносячи вигоду як бізнесу, так і економіці в цілому.